Добрий день. Сьогодні покажу вам, як зручно виставити зазор у такій шинковниці. Є вони різних розмірів, але принцип дії однаковий. Тут відкручуються болти, є ніж, і вона отак рухається для того, щоб виставити зазори. Довго підбираючи, я підібрав оптимальний розмір. Він відповідає п'ятдесяти копійкам нашим гривням. Отако кладемо, щоб кінчик ножа на неї спирався. Отако держимо і фіксуємо з двох сторін, виставляємо зазор. Оці болти з часом, їх дуже треба сильно закручувати, вони розбовтуються, і коли ви починаєте шинкувати, зазор збивається. Тому я ще, е, крім того, я ще беру і фіксую таким от, отут збоку, фіксую шурупчиком. Для того, щоб тут не тріснуло, треба просверлити під цей шурупчик. І у мене вже тут виставлено. О. Я вже тут можу. Це під п'ятдесят копійок в мене зазор. Один раз поміряли і зафіксували. Отут можете підписати п'ятдесят копійок, тут буде п'ять гривень, тут десять, більший зазор, який вам зручно. Тепер закручуєте ці два болти і підемо пробувати, як вона шинкує з таким зазором капусту. От, беремо капусту, перерізаємо, якщо вона велика, на чотири частини. І от четвертинку беремо і будемо шинкувати. Наш зазор п'ятдесят копійок. От вона міленько, гарно шинкує. Буде приємно її їсти, вона добре просолиться. Бачите, отака. Хороший розмір. Це п'ятдесят копійок. Кому подобається, є там і на п'ять гривень. Воно буде трошки більше. Ну, це оптимальний розмір. Дякую за увагу. До побачення. Всім здоров'я.